Ось зараз ми заходимо в катівню, у підвал Казачолопицького вокзалу. О. Ми, ми, ми на руїнах павших городов воскреснем і в книгу, і в і в книгу, і в книгу мертвих впишемо ваші імена. Оце вони тут писали, це все. Тут тримали людей у цій камері це, до речі, камера ще не, по, по підвищеного комфорту. А тут вони катували людей ось у цій кімнаті, били їх, знущалися над ними, Да, за все, що завгодно. За співпрацю з України ну, за роботу на Україну. Зокрема, допитували тих, хто передавав дані про місце перебування їхніх військ, деяких просто так. Деяких, особливо тих військовослужбовців, колишніх, які ще воювали, захищали Україну у зоні АТО ООС. У нас вже є свідчення десятків людей. Тобто, це як мінімум десятки людей. Деякі люди живі і вони в дуже поганому стані знаходяться в лікарнях. А деякі люди вони ну якби вже їх стан стабілізувався, бо деяких вони били так, щоб не залишати слідів, там ламали ребра, але так, щоб не було видно, наприклад, там слідів катувань на обличчі, і потім з цими людьми вони там, зокрема з військовослужбовцями, записували відео про те, що ось якоби, ну засмушувало цих людей розповідати про те, що якоби вони типу поміняли своє мнення, вони підтримують Росію там і так далі. Кається. В течение місяця давалося ті пошли. Ти прийшов і сказав, що ти хто служив, хто погранічний, хто. Ну. Я не ходив. А потім жив. Приїхали. Здали. За два пайка здали. Свої вулиці, вулиці любить здали. Сказали, що я нацист з правого сектора, нацист. То що точніше. Все, розговоров. ну, Полдня в підвалі просидів. Вот Ось тут на вокзалі, як ви кажете. Отам. Дали по ньому. провода в руку давали, а Скопчино. Щоб дуже розговорчивий був просто. Сколько служили тут а, людей. Знайомі, все. А не все спрашиваю. Коску однівав на голову. А другою коскою по голові, обратно ж були. І ходив відмічався сколько? Три місяці. То, що вони мене питали туди. І домой приїхали, позабирали. Те, що. Ти ж атошник. Значить, ти накрав. Ти був там, значить ти накрав. А в це время вони заїхали до мене додому, позбивали замки, собаку там налякали, віщі позабирали, телефони, деньги, все, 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 все. Що таке? Вони такі мілочні, що навіть шампунь забрати. Що там 50 рублів шампунь невеличке, дезодоранти, часи. Ну, вони відступали, вони, вони за два часа відступили. Час ночі. І вони одразу втекли. Тікали, як ті, понаграбували, понатік і тікали. Вони і наверху тут жили. І коли ви зрозуміли, що зайшли українські війська, ви. Як почувалося? Моя страна. Що я ну, мене, як приїжджати тому на мене, то такий каже, ма, каже, наші прийшли. Я кажу, які наші. Вже ми настокою. Ну, шість місяців це взагалі були дурки якоїсь. Каже, які наші? Наші українці, що не зображаєш? Я кажу, голова вже не зображає, тому що страху скільки було, це вообще.